Давайте швидше. Себе трошки. Йдемо спочатку в печеру Довбуша. Печера Довбуша. Таня тут. Вже біля печери Довбуша. Зараз будемо заходити всередину, тільки чекаємо всіх наших. Там ведмідь? Давайте! Агов! Агов! Печера Довбуша. Хто йде перший? Давай. Давай. Йдемо на полонину Росохата звідси. Що ж, повернулися ми з печери Довбуша. І зараз йдемо на полонину Росохата. Краса неймовірна просто. Бачимо дуже багато гір, хребтів. Так, Росохата. Йдемо шляхом цим, що зліва. Тим правим трішечки легше, але йдемо цим. Доганяйте, доганяйте. Піднялись десь п'ятдесят-сто метрів. Підніматися легко. Ну що ж, перша альтанка. Будемо робити нашу першу перерву. Ось як бачимо, туристів ходять. Бережіть ліс.
Фух. Диво, альтанка зразу за цією. Йдемо далі. Ну, краса неймовірна просто. Ще піднімаємось десь чотириста-п'ятсот метрів. Що, як? Легко йти? Легко, добре. Йдемо далі. Місцеві жителі. Йой. Дивіться, яка краса навкруги. Сильно. Дивіться, які там каміння великі на горі, скала.
Яка аптечка.
Піднімаємося вже ще трошки.
І то все файно складено. Фляга.
Ще, напевно, десь хвилин двадцять. Фу. Підйом трошки важкий. Часом ми не у фільм попали. Дивіться, яка краса. Сильна краса. Добрий день.
Добрий день.
Тут не впишешся.
Ваші враження та?
Так. Ну, краса. Ще трошки і вже прибудемо на місце. Дуже класно підніматися на таку гору. <laughs>
Дуже класно підніматись.
Тільки трошки важко. Щоб ви бачили, мокрий.
Так я тако кожен день на роботу, ні? А не, поки дійшов по роботі.
Трошки я покажу вам ось ту красу, яка відкриється після цього берега. Я думаю, не пошкодую, що я вийду на цю красу. Ще трошки і зараз вам покажу, що там далі знаходиться. Ось таких місцевих жителів ми знайшли.
Пам'ятаєш, як мене вкусило?
Краса просто неймовірна. Біжи. І так, тут табличка. І відкриваємо вам цей неймовірний вигляд Шешорів. Полонина Росохата. Це просто клас. Все, я, я не знаю, я залишаюсь тут жити. Ми це зробили. Все, я залишаюсь тут жити. Оце краса. Неймовірна краса. Там і є та сама полонина. Там Повністю. Ми робимо легенький перекусик тут, щоб нас пройти полонину. Гощають тут смачно, всього дають попробувати, поїсти. І туристів тут дуже багато.
Слава Ісусу Христу!
Навік славу.
Маєте бринзу?
Є.
Овечого теж є.
Ні, овечої нема коровича. Бо овець нема.
Ми смачно поїли. Нас дуже класно пригостили, власники дуже <clears throat> приємно до всіх ставляться. Взагалі красота неймовірна. Просто. Теж запаслися різними видами сиру. Туристів, як бачимо, прийшло дуже багато.
Обережно, тут можуть бути міни.
Дуже